Дональд задумався чи передумав.
Всі перелякаються, всі побіжать.
Час купувати. Ілон уже не такий Ілон.
Тесла уже не та. Невідомо, хто більший ідіот. Це була ракета. Так?
Чия ракета?
Вихоплюють заголовки, заголовки, заголовки.
Процедуру.
Пройшли всю процедуру. Ми штурмували Т Ц К.
Перші полонені китайці.
Їх там нет. Як же ж тепер армія без Насірова? Люди, отямтеся.
Вітаю! Я Василь Саф'янюк і запрошую вас на свою політичну кухню. Сьогодні п'ятниця, одинадцяте квітня. І зі мною Віктор Сорока.
Вітаю вас і чекаємо на цікаву розмову.
Пропоную поговорити сьогодні про торгівельні мита, торгівельну війну Трампа і також,
А також я би хотів, щоб ми поговорили про те, що від нас іде пані посол Сполучених Штатів Америки.
а також про нашу українську історію, про ситуацію на фронті і про наших улюблених уже корупціонерів. Тож, поїхали?
Корупціонерів, які збираються на фронт.
Так, корупціонерів-добровольців. Полетіли. Розпочинаємо вже традиційно для наших великих п'ятничних випусків із Дональда Трампа, торгівельної війни, яку він розпочав другого квітня, і до чого це все призвело. Мені так, знаєш, видається, невже він передумав, бо був день звільнення Америки, так це називалось другого квітня, а потім ситуація розвивалась, розвивалась, і ось Дональд задумався чи передумав, як ти думаєш?
Ти знаєш, Дональд Трамп справжній господар власного слова. Хоче щось обіцяє, хоче обіцянку забирає. Хоче лякає, хоче навпаки тішить людей. Так? От тепер він знову передумав.
Було його запевнення, що всі мають заплатити Америці, і люди, і тварини, так? І навіть і пінгвіни, так, про них пам'ятаємо постійно.
І пінгвіни.
Але вийшло так, що Дональд Трамп вирішив призупинити дію підвищених мит на дев'яносто днів. І після того, як Японія розпочала масовий розпродаж американських держоблігацій. Ну, принаймні, таку причину сказали у Нью-Йорк Таймс.
Знаєш, мені здається, що Дональд Трамп свято вірив, що оцей його грізний погляд і про те, що всі мають Америці віддати борги, якісь міфічні, так, спрацюють настільки, всі перелякаються, всі побіжать на поклон до Трампа. До речі, він дуже гарну і промовисту фразу про це сказав. Ми її давали в ефір, її давали в ефір майже всі, хоча там не цензурщина, але, на жаль, це сказав президент найбільшої країни світу. І це рівень його дискусії, рівень його обізнаності, не знаю, рівень його освіченості. Тому ми хочемо ще раз нагадати про ту фантастичну цитату.
Так, до вашої уваги теперішній рівень дипломатичного етикету. Пропоную послухати.
Us up, Kissing my ass.
Деякі лідери, політики телефонують мені і просто цілують мене в дупу.
They are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything.
Благають укласти угоду, обіцяють усе.
I'll do anything, sir.
Світ летить до нас.
Then I'll see some rebel Republican, you know, some guy that wants to grandstand.
Японія вже в дорозі, інші країни. Всі хочуть домовитися. До нас надсилають жорстких переговорників.
I think that Congress should take over negotiations.
Тепер наша черга диктувати умови.
Let me tell you, you don't negotiate like I negotiate.
сто чотири відсотки мита на китайські товари – лише початок.
Congress takes over negotiating.
Нас довго обдирали, але ми повертаємо силу.
Sell America fast because you're gonna go busted.
І тепер ми робимо Америку сильнішою, ніж будь-коли.
You know, I just saw it today, a couple of
І ось, до речі, як він пояснює те рішення, яке він прийняв буквально два дні тому. Чому ж він відмовився? Мені, каже, здалося, що люди трохи вийшли з себе і почали панікувати після того, як я оголосив про нові тарифи. І таку ж цифру сказав. Понад сімдесят п'ять країн звернулися, аби обговорити питання торгівлі.
Але насправді він побачив, що коїться на ринку. На ринку акцій, на ринку валюти, на ринку біткоїна, будь-де. Усі ринки Трамп дуже добре обвалив і ефективно це зробив. І, мабуть, хтось мудрий там з'явився, і хтось йому сказав, що така його політика веде до катастрофи, а не до Америки, яку знову зроблять великою.
Ай-яй-яй, напевно, говорили найближчі його друзі і товариші-мільярдери, тому що ті цифри, статистика, це ж просто вражаюче. Було буквально за тиждень максимальне, ну це не в абсолютних цифрах, але якщо порівнювати останні роки, падіння акцій, а потім за день-два максимально пішло зростання, коли була заява, що ми на дев'яносто днів робимо паузу. І ще такі цікаві інформації читав, не знаю, чи ти помітив, що хтось дуже вдало оцим швидким падінням і швидким підняттям скористався.
Спекулює.
Навіть сам Дональд Трамп в своїй мережі написав, типу, час купувати. Ну так, хто знав, той, <laughs> той розуміє, що купувати.
Але ти знаєш, знавці американського законодавства кажуть, що це абсолютно пряме порушення американського законодавства, тому що е, коли людина каже, що це час купувати, це означає, що вона вже спекулює і закликає інших людей. Так робити не можна за американським законодавством. Тому там порушення на порушенні, і до чого веде Трамп, крім як до того, щоб завалити Америку, а не зробити великою, тільки так можна зрозуміти його логіку.
Ну, якщо ви ще не втомилися, сподіваюся, від історії про Америку, закликаю вас ставити свої вподобайки, підписуватися на наш канал «Політична кухня» і не забувати записати коментарі. А щодо Америки, то, слухай, виглядає так, ніби один з найближчих його помічників, соратників вже і не дуже той Дональду потрібен, начебто Ілон вже не такий Ілон, який був ще <laughs> два-три місяці тому.
Не такий Миргород і не така Тесла. А? І Тесла уже не та.
Тесла вже не та.
Процитував українського класика американський президент.
А ти знаєш, цього слід було очікувати. Мені здається, що вони і так дуже довго протрималися. І, до речі, вони ще геть не посварилися, так?
Ні, ні, не посварились, але якесь таке.
А, хоча ти пам'ятаєш, що Трамп уже дуже різко критикував автора цієї е, тарифної революції, так? Причому вже називав його ідіотом, так?
Так, так.
І, в принципі, оскільки Ілон називав цього автора, так, людину, яка радила Трампу ці тарифи так підняти різко і безкомпромісно, ідіотом.
Ілон називав цього автора, так.
І тепер виявилося, що і Трамп каже, що Маск йому не потрібен. Тому виходить, що невідомо, хто більший ідіот. Взагалі, хто з них трьох більший ідіот.
Ну, поважні люди, керівник найбільшої економіки і найпотужнішої країни світу, але так, так це все склалось.
Поки що.
До речі, ще буквально цитата і пропоную далі. От як сказав про Маска Трамп, що Ілон виконав фантастичну роботу. Він сидить тут, мені взагалі не потрібен Ілон, крім того, що він мені подобається. Ну, отак. Мені не потрібна машина Маска, хоча він і купив одну Теслу, але знаєте, що я з нею роблю? Я, каже, даю людям в офісі кататися на ній. Ну, от така, скажімо, <laughs> висловлювання про
Ти знаєш, він іноді так говорить, що взагалі важко зрозуміти, що людина хотіла сказати. Це якийсь е, потік свідомості чи навпаки підсвідомості, абсолютно незрозуміло. Він у одному реченні каже, Маск мені подобається, в другому каже, він мені не потрібен, потім він каже, він мені просто подобається, потім він мені не просто подобається, потім він каже, Тесла мені не потрібна, я її віддаю іншим, а потім він каже, та ні, Тесла хороша машина, тому я її віддаю іншим. Ну, це людина як квітнева погода, так? Коли вже має бути двадцять градусів тепла, у нас сніги і заметілі, завірюхи, і мінус три, мінус п'ять, а в Карпатах мінус десять. Оце абсолютний Трамп. Погода просто копіює політику Трампа.
це точно. І ми з цією погодою не прожили навіть ще і сто днів, ну, з моменту його інавгурації. Але вже сталася така вагома подія, яку вже остаточно підтвердили і українські джерела, а потім і офіційно Держдепартамент Сполучених Штатів сказав, що посол в Україні, Сполучених Штатах, посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінс таки піде своєї посади. Як ти вважаєш, чому? Як ти взагалі розцінюєш три роки, вважаю, всю повномасштабну війну вона була з Україною?
Так, ти знаєш, я не знаю, чи всі глядачі знають, хто така пані посол, але вона з двадцять другого року, фактично з початку війни в Україні, вона дуже смілива, вона дуже великий друг України, вона дуже багато для України зробила, вона була безкомпромісна у критиці російської агресії і безкомпромісна у підтримці України.
Так?
І нагадаю, що вона стала пані послом за каденції попереднього президента Сполучених Штатів Америки, якого так часто, різко і постійно критикує, і нещадно критикує Дональд Трамп. Це Байден призначив її на цю посаду.
Так, Байден призначив.
І кажуть, що вона просилася у відставку з приходом до влади нової команди в Білий дім. Але їй сказали, що ви нас влаштовуєте, залишайтеся працювати. Я думаю, що вона просто не змогла. І останньою краплею стали події, трагедія у Кривому Розі, так, коли там загинуло двадцять людей через російську атаку, через цинічну російську агресію. Там загинуло дев'ять дітей. А амбасада американська просто написала, що це була ракета. Так?
Чия ракета? Так, в тому першому повідомленні ні слова.
І хейт був страшний. Так?
Навіть наш президент сказав, як це ви так, такі повідомлення пишете.
Знайдіть у собі сміливість, так, сказати, що це хоча б російська ракета. Я думаю, що вона точно мала цю сміливість, але її посада не дозволяла написати інакше, аніж зараз вимагає Білий дім. А Білий дім готовий на все, щоб ще раз принизити Україну і принизитися перед Росією і перед Путіном. Тому а, вона цього не зробила на другий день після критики.
Угу.
Так, уже інтонація трішечки помінялася, але, як то кажуть, ложечки знайшлися, а осад залишився, так? І вона зрозуміла, що далі їй немає чого робити. До речі, і преса написала про одну із причин її відставки саме таку. Це і політична причина, я думаю, що це головна причина.
Так.
Хоча там сказано і особиста теж, вона не бачила сім'ї, вона не бачила дітей, тому що діти в Америці, вона тут. Я розумію, що за неї сім'я хвилюється, хоча українці так усі живуть, так? І думаю, що амбасада американська точно в більшій безпеці, ніж абсолютна більшість нас із вами. Але це рішення її більше політичне і моральне, на мій погляд, і ми їй дуже вдячні за всю допомогу, за все, що вона зробила для України впродовж цих трьох років.
І ще, до речі, про її перебування на посаді, таку цікаву статистику надам, що в соціальній мережі, та яка раніше була Twitter, а тепер X, Financial Times дав таке повідомлення, що за сімдесят п'ять днів до вступу Трампа на посаду вона п'ятдесят три рази критично висловилася про Росію та війну в Україні. А коли вже вона під час каденції Трампа була на посаді, то було лише п'ять дописів, де згадувалося про Росію, і жодного з них вона не покладала на неї провину за військові дії. Я думаю, оці цифри все так.
Абсолютно промовиста, так? Можна нам нічого не коментувати, цифри говорять самі за себе, але говорять не за пані Брінк, а говорять за пана Трампа. Так? Це його політика і політика Білого дому на умиротворення агресора, диктатора кривавого дає такі плоди. І, на жаль, ми не знаємо, хто буде наступним, але зрозуміло, ким би він не був, він буде вести політику Білого дому і робити все, щоб начебто підтримувати Україну, але нічим не злити Росію.
Це була перша наша частинка. Ми розбирали ситуацію з тарифною війною Трампа і ситуацію у посольстві США в Україні. І ще трішки про цифри. До речі, можеш привітати мене і нас, наша спільна заслуга. Знаєш з чим?
Що, у тебе вже тисяча підписників?
Ну, буду мати надію, що так і буде, але два тижні виходимо в ефір і маємо першу сотню, поки що не тисячу, але сотню підписників. Тож дякуємо вам за довіру, будемо намагатися, так, будемо намагатися <laughs> розбирати, так, обов'язково.
За вас. У нас чай. Але чекаємо на тисячу, чекаємо на тисячу, бо це ж не серйозно.
Чекаємо тепер
Двоє дорослих людей – це не серйозно сто людей. Так що підписуйтеся, коментуйте, ставте запитання, ми будемо відповідати.
обов'язково на всі запитання дамо відповідь. Цього ж тижня вийшло велике інтерв'ю нашого головного командувача Олександра Сирського, де він дав багато цікавої інформації про те, як розвивались події під час Курської спецоперації наших дій, про те, про наступ росіян, що планується і що вже відбувається. І от цікаво, що слова нашого головкома про те, що на Сумщину і Харківщину триває наступ, деякі інформагенції, особливо багато телеграм-каналів, так розігнали, що начебто це от-от має початися. Насправді ж Сирський чітко пояснив, що це ще влітку минулого року почалося і на Сумщину, і на Харківщину. Власне, і наша Курська операція – це була гра, скажімо так, на випередження.
На випередження. Ти знаєш, це пов'язано з тим, що споживання інформації дуже поверхневе. Так? Люди вихоплюють заголовки, заголовки, заголовки і не вчитуються. Так? А, тому авторка Соня Кошкіна просила люди, читайте все, що написано, а тоді коментуйте. Так? І це дуже важливо, і ми вас закликаємо бути вдумливими, просіювати інформацію. Дуже багато російських фейків, дуже багато українських фейків, на жаль, вони теж є, бо дуже багато людей в нас досі працюють на Росію. Тому все треба читати, перечитувати вдумливо, читати правильні джерела, слухати правильних аналітиків, тих, кому можна довіряти, тих, хто має якийсь рівень довіри і експертності. Так? І тому Сирський говорив про ті речі, які ми наче знаємо. Так?
Так, але їх, як виявляється, можна по-іншому.
Інтерпретувати можна як хочеш. Але ми і так маємо розуміти, що Росія, вони ж, вони ж визнають це, вони не зупиняться, їм не потрібен мир, їм не потрібне перемир'я справжнє, їм потрібне перемир'я для того, щоб підзбирати ракети, підзбирати техніку, мобілізувати ще своїх чмобіків і знову піти на Україну. Це буде Сумщина, Харківщина, Запоріжжя, Донеччина, Дніпропетровщина. Вони хотіли би піти одночасно всюди. І ми це розуміємо, і ми це маємо бути до цього готові.
сто відсотків. Ось цитата Олександра Сирського з цього приводу, щоб ви ще раз собі всі зафіксували.
Перемовини все ще тривають, однак ілюзій не залишилося. Війна продовжується. Більше того, її темпи наростають. І на осінь росіяни запланували нові навчання у Білорусі, сказав Сирський. Видимість навчань – це найбільш прийнятний спосіб перебазувати і перекинути війська, сконцентрувати їх на якомусь напрямку, ну і створити угрупування. Власне, так, як це все було у двадцять другому році. Тож, будь ласка, чуйте саме пряму мову, прямі слова, те, про що говорять, а не заголовки, особливо анонімних телеграм-каналів.
Ти знаєш, з огляду на твою цитату, я хочу повернутися до ще однієї теми, яка не тема цього тижня, але тема цієї війни.
Згадай.
Будь ласка, пам'ятайте, що війна триває, так сказав головнокомандувач Збройних сил України. Я хочу звернутися до всіх нас. Пам'ятаймо, що війна триває, так? Пам'ятаймо, що ми мусимо донатити. Пам'ятаймо, що ми мусимо допомагати Збройним силам, ми мусимо волонтерити. Я не можу, коли у моїй бульбашці інформаційній, де дуже багато розумних, талановитих людей, з'являється відео про бусифікацію. Так, це неправильно, коли люди у формі б'ють цивільних людей чи затримують їх незаконно. Це неправильно, так не має бути. Але такий випадок один на тисячу людей, яких мобілізували. Так? Тільки ми розганяємо те, що вигідно Росії. Ми розганяємо те, що принижує Україну, українців, Збройні сили. Так не має бути. Ми маємо розганяти те, що в нас є багато людей, готових захищати. Хто не готовий захищати, от ми з тобою маємо бронювання, так?
Так.
Але що ми зробили для цього? Ми для цього пройшли всю процедуру, ми штурмували Т Ц К.
Пройшли всю процедуру.
Я був п'ять разів у Т Ц К, просив, щоб всі мої документи взяли, оформили, оновили, бо все було недобре. Так? Я стояв у чергах, я не використовував жодного службового становища. Я пішов, зробив те, що від мене вимагаються. Якби мене в той же день забрали, я б не виставляв жодного відео про бусифікацію. Я зрозумів, що це мій вчинок як громадянина України. Так? Зараз держава вирішила, що мені вигідніше тут, я працюю тут. Завтра буде інакше, ми зробимо інакше. Але не треба ховатися, не треба спекулювати. Треба пам'ятати, що війна торкнеться всіх. Якщо сьогодні ми ховаємося від української армії, то завтра ми не зможемо ховатися від російської армії. Так? І завтра про бусифікацію ви не будете виставляти відео, бо ви будете служити в російській армії. І вас будуть бити, принижувати, катувати, і ви нічого не зможете зробити. Тому що зараз ви не підтримуєте українську армію, а підтримуєте російську пропаганду. Так бути не має.
Стовідсотково пропоную окремо випуск, ми цьому ще присвятимо, а зараз, повертаючись до тем на фронту і те, що відбулося цього тижня, перші полонені китайці.
Їх там нет.
як казали росіяни. Але під час восьмого квітня на Донеччині в районі Тарасівки і Білогорівки відбувся бій, за результатами якого у полон взяли перших полонених китайців. Їх вже допитували, демонстрували все це відео, і навіть сьогодні знову з'явилось відео, що провели черговий допит ще одного китайця. До речі, звати його Чанг Рембо, і от як він відповів, даючи свої свідчення. Пропоную вам послухати.
Тут в Україні мене годують краще, ніж у Росії. Тут набагато краще ставляться і тут мені безпечніше. Я не хочу повертатися у Росію, я хочу повернутися у Китай. У мене там є робота і є батьки, яким я сказав, що став солдатом, але не казав, що у Росії, аби вони не переживали.
І таких Рембо вже сто п'ятдесят, це тільки нарахували приблизно. До речі, дуже цікава відповідь Китаю. Китай, як завжди, хитро вмив руки. Так? Я не я і хата не моя. Офіційна позиція Пекіна: ми в конфлікт в Україні не втручаємося і закликаємо своїх громадян цього не робити. Та? Але громадян дедалі більше воює на боці Росії, техніки дедалі більше з'являється завдяки допомозі Китаю. І взагалі Китай максимально підтримує Росію, як би нам цього не хотілося. Хоча офіційно позиція така: і ні вашим, ні нашим у нас нейтралітет. І Китай знову нагадує, що в нього є свої пропозиції щодо мирного врегулювання, він нібито за територіальну цілісність, а з іншого боку така хитра ізуїтська позиція, а з іншого боку виходимо з того, яка ситуація є на зараз. А на зараз є така ситуація, що в нас майже двадцять відсотків території України окуповано російським агресором. І Китай, в принципі, цього не визнає, але де юре, а фактично визнає. Тому це ще одна велика біда для України, позиція Китаю. Ми маємо вже Америку, нам вистачить цього, тому сподіваємося, що як мінімум цих сто п'ятдесят китайців будуть першими і останніми, які з'явилися в російській армії.
Будемо сподіватися. А також ми сподіваємося на ваші підписки, вподобайки і запитання під цим відео. І на завершення поговоримо про українську корупцію. Так вже традиційно в нас складається в наших підсумкових випусках. Цього разу нова схема.
Мені здається, що це вже твоя улюблена тема. <laughs> На жаль, корупціонери дають ці теми, підкидають їм ледь не щодня нам.
Але цього разу корупціонери, підозрювані високопосадовці, придумали нову схему, як уникнути відповідальності. Вони почали добровільно долучатися до Збройних сил України. Відбувається така пришвидшена мобілізація на стадії судових розглядів.
Не хочеш сидіти – йди воювати. Але чи насправді воювати, чи сидіти у теплому місці?
Тут Є у нас цікавий цього тижневий яскравий приклад, колишній очільник податкової Роман Насіров з сімнадцятого року, коли почалися судові розгляди, тягнеться його справа розгляд, і вже дійшли до стадії судових слухань, так, дебати судові, а за ним вже мають оголошувати вирок. І тут цього тижня з'ясовується, а не можуть продовжити далі розгляд справи, бо він мобілізувався до одного з підрозділів Генерального штабу і навіть посаду, це вже він сьогодні написав. Чув? Хто він?
Я останнє чув, що він буде сапером, так? А ти чув про яку?
От, власне, це він вже сам допис в Фейсбуці зробив, що от я такий чесний, порядний, готовий добровільно долучитися до Збройних сил, навіть підрозділ піду служити, буду сапером. Але
Але де? Але де? Десь у Києві, під Києвом, так?
ну, це рота охорони Генерального штабу, ця частина, так? Але дуже швидко вийшло, що він, ну, буквально там, напевно, вівторок мобілізувався, а коли пішов розголос, то вже в четвер він демобілізувався, бо це дійшло дуже швидко, по всіх медіа розійшлося, і тут
Як же ж тепер армія без Насірова? Але виявляється, що він такий не один, таких вже є кілька десятків, так? Скільки, якщо я не помиляюся, сорок п'ять?
сьогодні так, з'явилася, до речі, так, інформація від спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і от інформація від наших антикорупціонерів САП і НАБУ. сорок вісім осіб добровільно мобілізувались до Зе Се У саме після направлення до суду обвинувальних актів. Тож розгляд їхніх справ, зрозуміло, що призупинено, строки притягнення спливають, можуть взагалі закінчитись, і це все збільшує ймовірність того, що вони просто уникнуть покарання.
Ти знаєш, дуже хитра схема.
сорок вісім таких от.
Тобто, коли починалася війна, вони не хотіли йти захищати Україну. Коли рік пройшов, корупціонери собі сиділи, не хотіли захищати Україну. А коли дійшло вже майже до вироку суду, і вони зрозуміли, що поблажок їм не буде, і вони можуть сісти за ґрати, то вони раптово полюбили Україну і Збройні сили. Вони вирішили, що вони тепер готові захищати Україну. Дуже хитра схема. Дуже шкода, що є командири в Збройних силах України, які, я не знаю, чи за гроші, чи просто так, чи тому, що не вистачає людей, готові цих людей взяти до себе. Якщо б вони стільки зробили зла для країни, я не вірю, що вони зроблять багато користі на передовій. Хоча цілком ймовірно, що за великі гроші вони далі будуть саперами у Генштабі, а, а хтось воюватиме і проливатиме кров на передовій.
У нас, повторю фразу, можливо все. І от колеги з лівого берега зробили ще таку велику аналітичну статтю, написали і назвали найбільш одіозних людей, чиновників, які, власне, за такою схемою пришвидшено, добровільно, у лапках, мобілізувалися.
Хай глядачі самі знайдуть і прочитають, і може вони ще когось знають і підкажуть, хто є такі великі служаки і великі захисники.
Там є і міський голова колишньої Білої церкви, і навіть судді, і навіть і, і, і не тільки чоловіки, але й дві судді жінки, які теж в такий спосіб, оскільки по них кримінальні провадження, вони доєдналися добровільно до лав Збройних сил України.
Є дві ремарки. Одна, що справді у нас ухвалено за яком, закон, за яким засуджені можуть від, відмовитися від покарання, так, у тюрмі і можуть піти служити. І такі є, і вони справді служать, так, і вони дуже ефективно, і е, наші воєнкори їх бачили, з ними спілкувалися, вони дуже ефективно, вони намагаються виправдати те, що е, вони помилилися тоді, вони вже якийсь термін відсиділи за неважкі злочини, так, і вони тепер йдуть захищати Україну.
Так, цілі підрозділи, і вони вже себе зарекомендували. Угу.
Такі є, і таке можна тільки вітати. Як і є такі судді, ти, до речі, сам робив сюжет, пам'ятаєш, про суддю Верховного суду, та, які добровільно, абсолютно справедливо пішли на передову, воюють, захищають доволі ефективну Україну.
Так. Там і суддя, і його син також двоє.
Так, якщо ти знаєш прізвище, це буде добре.
Калараш. Прізвище Калараш, можна подивитися в гуглі, у нас був сюжет у фактах.
Так, або можна знайти на Ютубі сюжет на фактах, так, і е, це дуже хороша історія. Такі люди є, такі чиновники є, такі високопосадовці є, депутати, мери міст є, люди, які готові захищати Україну. А є ті, хто готові обкрадати і хитрити навіть у такий спосіб.
І от, щоб таких людей в нас було менше, а, власне, людей, які підтримують розвиток українського Ютубу, <laughs> як от ми більше, закликаю вас ставити подобайки, писати коментарі і ваші запитання під цим відео.
Я, до речі, про українське. Бачиш, у мене цього разу кожен раз після твоєї фрази виникає якась додаткова моя. А українського має бути більше, так? І мене цього тижня обурило ще одне таке повідомлення, начебто смішне, але дуже прикре, про те, що на одному із музичних ресурсів очолила на Apple Music Україна, очолила рашистська пісня, рашистський гурт очолили чарти.
Apple Music Україна, так?
І Z-канали просто сходили слюною, так, просто бризгали ядом, та, отрутою. Про те, що українці, ми вам раді, кожна копійка наближає нашу перемогу, кожна копійка убиває вас. Тому я не знаю, як можна слухати не просто російське, так, не просто Пугачову, яка підтримує Україну, та, а слухати щось взагалі російське Відповідно, грошима підтримувати Росію, так, відповідно підтримувати вбивство українців. Як ви можете тут жити, та, знаючи, що летять ракети, летять шахеди, та, летять бомби кожен день, кожен день гинуть люди, кожен день гинуть ні в чому невинні діти.
Кожен день, кожної ночі.
А ви слухаєте російське. Я не знаю, це неможливо заборонити на законодавчому рівні, але якщо у нас не буде більшості тих, хто слухатиме українське, підтримуватиме українське, ми втратимо цю країну, незважаючи на все, що роблять Збройні сили. Так не можна, люди, отямтеся, не можна, щоб у чартах на першому місці була російська гидка попса.
сто відсотків. Тож, закликаю вас підписуватися, підтримувати розвиток українського Ютубу, українського каналу і нашої політичної кухні. Дякую вам за увагу.
Дякуємо вам за увагу і до зустрічі через тиждень. Будьмо!
Будьмо!